Всім привіт! Ви на каналі Лютий Місяць. Це відео буде про збірку ПК. Ви придбали усі необхідні компоненти і плануєте зібрати ПК. Для початку підготуйте своє робоче місце. Звільніть простір на столі, візьміть коробку з-під материнської плати, процесор і ОЗП покладіть поруч. Інші компоненти поки що відкладіть у безпечне місце. В ідеалі добре мати антистатичні браслети та антистатичний килим. І заземлити це все. Але більшість людей збирає і без них. Для збірки звичайного ПК вам знадобиться лише викрутка, можливо, з різними бітами, тобто насадками для гвинтів під різні компоненти. Опціонально мати серветки, щоб витирати відбитки. Почнімо збірку. Розпакуйте материнську плату і покладіть її на власну коробку. Це найпопулярніший варіант. Далі дістаємо процесор. У нас він від AMD, тому піни, ось ці ніжки, знаходяться на самому процесорі. У Intel навпаки, вони в сокеті материнської плати. Щоб встановити процесор, спочатку треба відімкнути ось цю металеву ніжку. На самому процесорі і у куті сокету є трикутник, який вказує, якою саме стороною встановлювати процесор. Тобто трикутник до трикутника. У Intel так само. Беремо процесор і обережно опускаємо його паралельно гнізду. Чинити тиск не потрібно, процесор сам має лягти. Після цього легкими і обережними рухами спробуйте порухати процесор. Якщо він не рухається по горизонталі, стоїть рівно і ви не бачите пінів, все встановлено правильно. Далі фіксуємо металеву ніжку. У нових материнських платах на цьому місці пластикове покриття. Воно випадає і легко знімається після фіксації цієї ніжки. Тепер настав час встановити оперативну пам'ять. У нас материнська плата із 4 слотами для ОЗП, бувають ще й з двома і 8 слотів. Якщо у вас також 4 слоти і 2 плашки ОЗП, то в 99% випадків треба встановлювати в другий і четвертий слоти. Якщо одна плашка, то в другий слот, у більшості випадків. Інколи у слот, що ближче до процесора. Але краще за все відкрити інструкцію до вашої конкретної материнської плати. Там в розділі встановлення DIMM будуть всі варіанти. На самій пам'яті ви можете бачити ось такі ключі. Аналогічні ключі є і в слоті. Одна сторона коротша, інша довша. Тобто встановити пам'ять можна лише одним способом. На краю DIMM-слоту є механізм-фіксатор. Іноді з однієї сторони, інколи з двох. Відтискаєте його і встановлюєте плашки. Зазвичай зручніше встановлювати спочатку одну сторону, потім іншу. В кінці ви маєте почути характерний клік.
Тепер встановимо M2 SSD. Часто слоти для NVMe накопичувачів закриті металевою пластиною, яку спочатку треба відкрутити. Також дивіться, на них часто є теплопровідний матеріал. Не зіпсуйте його випадково. І часто гвинтики для цієї пластини дуже маленькі. Тому так, викрутка з парою насадок must have. Якщо пластини радіатора немає, тоді все простіше. Ось тут на самому диску є ключ. І як ви здогадуєтесь, відповідний є і в слоті. Є різні ключі і різні розміри SSD M2. Найпоширеніший це 2280, як у нас. Встановлюємо диск у слот до кінця. Вставляємо гвинтик і закручуємо. У новіших материнських платах, як правило, два або більше роз'ємів під M2 диски. Найвищий зазвичай має прямий контакт з процесором по лініям PCIe, а не через чипсет. Але якщо у вас більше одного SSD, то краще прочитати цей момент в мануалі. Підключення SATA SSD чи твердотільних дисків буде на іншому етапі згодом. Тепер на черзі нанесення термопасти на процесор. Є багато варіантів, як це робиться. Але ось таке X-подібне нанесення чудово спрацює. Термопасти не повинно бути багато. Після притиснення кулером вона не має вилазити назовні. Якщо у вас кулер штатний, тобто той, що йде з процесором в комплекті, то на ньому вже буде термопаста. Додатково наносити не потрібно. З окремими ж рішеннями термопаста йде в комплекті. Складність монтажу кулера залежить від виробника. На нашій практиці Be Quiet і Noctua одні з найкращих і найпростіших. Зазначу, що у разі системи на AMD у вас буде два пластикових кріплення, що тримають backplate. Їх потрібно зняти перед встановленням кулера. До речі, потім складіть їх назад у коробку і не загубіть. Якщо будете продавати материнку з часом, знадобляться у нагоді. Backplate знаходиться на зворотній стороні плати, в нього вкручуються гвинти, що закріплюють радіатор. Опускаємо кулер у відповідні різьблення. Переконайтесь, що всі чотири ніжки нормально стали. А тоді хрест-навхрест починайте закручувати. Тільки не потрібно закручувати спочатку до кінця. Трохи прикрутили, далі навхрест наступний, трохи прикрутили і так далі. В самому кінці буде фізично відчутно, що далі не закручується, тобто це все. І тепер приєднуємо дріт від кулера до конектора, що має назву CPU Fan. Повертаючись до некомплектного кулера, процес трошки довший. Як правило, в таких системах є своя власна основа, на яку ставиться кулер, і потім елемент фіксації надійно затискає основу радіатора. Кулерів існує безліч, тож як саме встановлювати конкретну модель, доведеться дивитись її інструкцію. Після того, як закріпили радіатор, треба встановити вентилятор. Але хочемо ще нагадати, що в ідеалі перевірити, чи правильно контакт кришка процесора має з основою радіатора. Перевіряється це, судячи з відбитку термопасти.
Якщо вона тонким слоєм рівномірно заповнює обидві поверхні, це добре. Якщо ні, слід вручну поправити. Можна надіти резинову рукавицю і розтерти. Можна використати спеціальну ложечку, якщо вона була в комплекті з термопастою. Також іще один момент. На цьому етапі краще підключити відеокарту і блок живлення для того, щоб перевірити систему по факту. Бо потім на наступних етапах це буде робити важче. Про нюанси підключення всього щойно перерахованого, звичайно, мова піде далі. Ми будемо монтувати вже все по факту в корпус. Отож, йдемо далі. Підготовка корпусу. Розпаковуємо його. Знімаємо передню панель. Якщо у вас вона з загартованого скла або тощо, відкладіть її в сторону, в коробку з-під корпусу, наприклад. На стіл рекомендовано покласти якийсь м'який матеріал, щоб не подряпати його. Та й пересувати корпус таким чином буде легше. Якщо на столі достатньо місця, кладемо корпус і дістаємо комплектацію. Тут мають бути усі необхідні гвинтики для решти компонентів і, як правило, все підписано. Ось тут, з внутрішньої сторони бокової стінки, в більш-менш нових або просто адекватних корпусах мають бути предвстановлені так звані пеньки. Якщо немає, їх потрібно взяти з комплектації корпусу і вкрутити самому. Наступний крок – встановлення блока живлення. Розпаковуємо його, дивимося, чи на стороні, де вхід для живлення з розетки, є backplate. Якщо є, його потрібно спочатку зняти, а потім, коли блок буде встановлений, закрутити із зовнішньої сторони. Блоки живлення бувають модульні, немодульні або частково модульні. Тобто дроти живлення або йдуть одразу усі, і їх не можна буде відстібнути, або ж вони всі або частково у коробці. Дроти зазвичай підписані, тому вибираємо потрібні і під'єднуємо. Дріт живлення на процесор – маркування CPU. Шукаємо відповідне на блоку, приєднуємо. Дроти для живлення відеокарти. Їх, як правило, декілька, залежить від потужності блоку живлення і виробника. У куті відеокарти знаходяться входи для цих дротів. В залежності від того, яка у вас відяха і скільки пінів живлення їй потрібно, обирайте відповідну кількість дротів. У нас RX 6800 2 по 8 конектори. Ось так приєднуємо. Живлення для самої материнки – це великий 24-піновий конектор. SSD SATA у нас один, різних RGB і додаткових приколів, яким потрібна SATA, у нас немає. Тому обираємо найменший SATA дріт. Якщо блок модульний, то вставляти усі кабелі необхідно до того, як встановили його у корпус, адже потім або не буде доступу, або це буде вкрай незручно. Якою стороною встановлювати блок? Якщо на дні корпуса є перфорація і ви не будете ставити ПК на якийсь товстий килим тощо, тоді вентилятором вниз. Якщо перфорації немає, тоді відповідно вгору. І тепер закручуємо блок живлення чотирма гвинтиками.
Тепер закріпимо заглушку для інтерфейсів материнки. Кріпиться вона ось тут, у задній частині корпусу. На гвинтики не закручується, її потрібно просто заклацнути. Надписами назовні, звичайно. Тепер потрібно розвести кабелі живлень до місць, де будуть відповідні комплектуючі. Часто це зробити легше, коли материнська плата ще не встановлена. Отже, беремо кабель для процесора і протягуємо його от сюди. У абсолютній більшості корпусів система проводки дротів живлення дуже подібна, тому все, що ми зараз показуємо, це не лише для конкретної моделі. Тепер кабель 24 пін для материнки. Він має проходити ось тут. Місце для SSD і жорстких дисків найчастіше буває або за тильною боковою панелью, або на кожуху, що закриває блок живлення. Жорсткі диски часто встановлюються ось на цю платформу внизу. У нас місце для SSD ось тут, тому сюди і протягуємо SATA живлення. Кабель для відеокарти. Для них передбачена проводка ось тут. Тепер потрібно поставити материнку на ці пеньки. Якщо їх не вистачає, знову ж таки, решту треба вкрутити вручну. Якщо у вас штатний кулер, то беріть просто за краї материнської плати. Якщо кулер великого розміру, можна взяти за нього і потихеньку покласти плату в корпус. Будьте обережні, щоб між материнською платою і стіною корпуса нічого не було, випадкових гвинтиків тощо. Ну і очевидно, усі вже проведені кабелі не мають лежати у площині встановлення материнки. Далі дістаємо з комплектації гвинтики для материнки і вкручуємо їх в усі пеньки. Тепер під'єднуємо усі дроти. У кожного з них, окрім SATA, є ось такий ключ. Аналогічний буде на відповідному конекторі в материнці. Ключ до ключа вставляємо до кінця. Конектор живлення для процесора традиційно знаходиться у верхній лівій частині. Надпис CPU. Підключаємо. Живлення материнки. Тут є маленька зачіпка, яку можна натиснути, щоб легше вставити кабель. Натискаємо і вставляємо. Тепер під'єднуємо диск SATA. У нас він встановлюється ось тут і закріплюється двома гвинтиками. Під'єднуємо раніше проведене SATA живлення і комплектний SATA дріт, що з'єднує диск із самою материнською платою. На материнській платі цей конектор знаходиться ось тут. Підключення інтерфейсної панелі. Конектор, куди все підключається, як правило, має назву GFP1 і знаходиться у правому нижньому куті материнки. Схема підключення найчастіше виглядає так: два верхніх лівих піна, ліворуч плюс, праворуч мінус, Power LED. Праворуч вгорі Power Switch. Під ними зліва направо HDD LED і Reset Switch. Синенький USB 3.0 найчастіше внизу по центру, біля нього USB 2.0. HD Audio крайній зліва. Конектори всі підписані, але краще на всяк випадок подивіться мануал вашої материнки. Тепер можна під'єднати вентилятори корпуса. В трьох або чотирьох пінові конектори SysFan.
Тепер поставимо відеокарту. На самому слоті є блокувач, який потрібно спочатку відімкнути. Також дивіться, на відеокарті і знову ж на слоті PCIe є ключ. Ще момент, в деяких корпусах для інтерфейсів відеокарти потрібно або відкрутити, або демонтувати задню заглушку. І тепер ставимо відеокарту. В кінці ви маєте почути звук від замикання блокувача. Далі закручуємо відяху гвинтиком або парою гвинтиків і під'єднуємо раніше проведене живлення. На цьому головний етап збірки завершений, тепер починаємо кабель менеджмент. Якщо не паритись, то можна розкидати дроти куди завгодно, щоб вони сильно не перегибались і закрилась задня панель. Але краще звести їх у групи, стягнути стяжками, щоб все це виглядало естетично. Звичайно, конкретного алгоритму тут немає, тому прокладати кабелі потрібно в залежності від кабель-менеджмент можливостей вашого корпусу. Ну і тепер момент істини. Комп'ютер треба підключити до живлення та до монітору і перевірити, чи все працює. Якщо все добре, тоді закриваємо кришку і все готово. Ось таке вийшло відео по збірці ПК. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.